Сьогодні хочу з вами поговорити про метафоричні асоціативні карти. 34 карти на картини геніального художника сучасності Олега Шупляка з фразами-підказками жінок з усієї України. Сказати, що я люблю його картини, це нічого не сказати. Ви можете бачити різні зображення, дивлячись на що ви фокусуєте увагу. Дві авторські колоди з різними картинами Олега Ілліча. Це 32 карти і 32 унікальних дотики, що через слово та зображення проявляють світло вашої власної душі і світло, яке ви спрямовуєте до всього світу. На, так би мовити, протилежній рубашечці кожної карти написана певна підказка. Я дуже люблю цю картину, такий, знаєте, я її називаю «Золотий Будда». Вітаю! Я Тетяна Дугельна, психолог, і сьогодні хочу з вами поділитися однією із своїх найулюбленіших методик роботи з ресурсами. Ви добре знаєте, що сьогодні нам не вистачає ресурсів, тобто не вистачає енергії для того, щоб справлятися з величезною кількістю випробувань і перешкод, які нам приготувало життя. Ми втомлені, ми розбиті, дуже часто відчуваємо тривогу, страхи. І де взяти сил, щоб з цим всім справлятися? На каналі «Поле любові» ви знаходите різні методики. Дякую вам сердечно за те, що ви пишете мені і коментарі, і в особисте, і пишете на сторінках моїх соцмереж про те, як вам допомагають різні техніки, різні дописи, які я роблю тут на своєму психологічному каналі. Тож сьогодні хочу з вами поговорити про метафоричні асоціативні карти. І саме познайомити вас з двома моїми улюбленими колодами, які належать авторству неймовірної людини. Сказати, що я люблю його картини, це нічого не сказати. Сказати, що я ним захоплююсь, це практично нічого не сказати. Але, можливо, для когось із вас сьогодні цей художник стане відкриттям. Сьогодні я вам розповім про дві колоди метафоричних асоціативних карт і як ними можна користуватися. Кожна із них побудована на картинах, зроблені ці картки саме на основі картин Олега Ілліча Шупляка. Олег Ілліч Шупляк – український художник, педагог, член Національної спілки художників України, заслужений художник України. Олег Шупляк працює в різних ділянках живопису і його, як то кажуть, Широку популярність у світі він здобув саме своїми картинами, які називаються двовзори. Окремо про них можна говорити багато, але ви можете їх знайти на майданчиках Олега Шупляка, коли ви дивитесь на одну картину і бачите там, як то кажуть, в психології і фігуру, і фон. Ви можете бачити різні зображення, дивлячись на що ви фокусуєте увагу. Це ціла така психотерапія. І двовзори – це особлива тема. Але сьогодні я хочу вас сконцентрувати саме на його картинах, які війшли в його серії «Український космос», «Рідна земля», «Польоти над полями». І сам художник говорить про свою творчість наступне. Він вважає, що люди недооцінюють вплив на психіку картин. Не тільки його, а будь-кого. Він каже, що люди читають книги, аналізують різні тексти, багато вивчають якісь певні сенси, а інколи, коли ви просто берете і вдивляєтеся в сенси, які заклав художник в картину, ви можете розгорнути через його сенси цілий внутрішній світ. Я абсолютно погоджуюсь з Олегом Шупляком і дякую тим, хто зробив ці дві колоди. І ви бачите, ось «Доторкнутись до душі» одна колода метафоричних асоціативних карт, і ось друга «Обрій». «Обрій» з'явилась в мене нещодавно, мені подарували, і я була щаслива, що я вже маю дві авторські колоди з різними картинами Олега Ілліча. Тож, саме коли ви відчуваєте, що ви втомлені, ви зневірені, у вас немає сил і натхнення щось робити, ви потребуєте ресурсу. Де взяти ресурс? Звичайно, є різні техніки психологічні, про них я розповідаю вам, є різні медитативні практики, дихальні практики, спілкування з рідними, з дітьми. А є ще цілий напрямок. Це сучасний напрямок в арт-терапії і в психотерапії, який називається метафоричні асоціативні карти. Так ви і бачите цей надпис – метафоричні асоціативні карти. Саме ці карти «Доторкнутись до душі», їх сформували для того, щоб ви могли задати, наприклад, собі якесь питання, потримати ці карти, як і, в принципі, це сама проста методика роботи з метафоричними картами, в руках. Ви думаєте про якусь тему, на яку шукаєте відповіді. Ви думаєте, як вам, наприклад, розрулити якусь проблему, з якою ви зустрілися в житті. Ви можете змішати ці карти, ви можете їх просто тримати, ви можете їх перемішувати і створити в себе образ, образ своєї підсвідомості. А потім витягнути карту із колоди і подивитись на неї.
Ой, це моя улюблена карта. Я дуже люблю цю картину, такий, знаєте, я її називаю «Золотий Будда». Бо ми тут бачимо декілька сенсів. Це одна із моїх улюблених, тому що, як для мене, тут зображено дійсно поле любові. Але в цих картах є ще секрет. З протилежної сторони, на, так би мовити, протилежній рубашечці кожної карти написана певна підказка. І що сказано тут? Закрити очі і відчути, як промінь сонця по щоці теплом зігріє і підкаже, шукай натхнення у собі. Ну, як наче, знаєте, промовляє Олег Ілліч через цю картину і через ці слова до нас, що ресурс всередині вас, ви можете його знайти, і як далі ви можете цим користуватися. Якщо ви собі придбаєте таку колоду, зараз я вам говорю про метафоричні карти з картинами Олега Ілліча Шупляка, але таких метафоричних колод є дуже багато. І я з часом на каналі зроблю ще декілька вам відео про інші колоди, якими я особисто користуюся. Але ці мої улюблені. В них є навіть така, знаєте, спеціальний мішечок, де вони у мене проживають, щоб завжди бути разом. Я їх не змішую, хоча можна було би змішати і використовувати як одну величезну вже таку добірку. Так от, ви задали питання, витягнули підказку, а далі ви можете цю карту, наприклад, десь поставити на видному місці і споглядати її якийсь час, тобто медитувати на неї. Ви можете її розглядати, цю картинку, і розглядаючи, як навіть рекомендує художник, побачити певні сенси і певні підказки через те, що він зображував і як він з вами розмовляє через ці образи. Знаєте, як для мене, то творчість Олега Ілліча Шупляка – це жива творчість генія нашого часу. Чому? А самі подумайте. Подивіться, будь ласка, на деякі із його картин. От мені ось ця берегиня, вона, я знаю, що вона облетіла просто інтернет, коли з'явилася. Це був просто якийсь вірусний такий потік. Всі, хто тільки її бачив, до себе перепощували з величезною кількістю емоцій і відчуттів, які вона викликає. Чому? А тому що вона дійсно, знаєте, такий символ України, яка відроджується, яка перероджується, яка виходить на новий план. Ось, наприклад, ну, чим не чудо, ну, така колиска українська хата. До речі, це зображення, воно є на одній із гривень, таких, які збирають наш Національний банк України, зобразив ось цю колиску хату на 5 гривнях, які є колекційними. Тобто так визнав також творчість Олега Шупляка як нашого видатного українського художника. Ну, неймовірні просто. От дивіться, плин часу який. І що тут написано? Ось такий плин часу. Це просто неймовірна така картина. Тут написано: «Зійшлися світи у просторах весни, твій час заплутав гілля у сосни. Пройди цей шлях, занурся в свої сни і прадавню мудрість неба почерпни». От і слова, і картини, все збалансовано, все дуже-дуже гарно. Ще раз хочу вам показати, що ця колода називається «Доторкнутись до душі». Створили учасниці жіночого клубу «Натхнення». І тут саме якраз і використовується зображення картин Олега Шупляка. Тобто я думаю, що якщо ви в інтернеті задасте метафоричні карти «Доторкнутися до душі», то ви знайдете посилання, де їх можна придбати. Ці карти допомагають торкнутися душі, відчути її, побачити особливі барви, красу, тремтіння, переживання. Це 32 карти і 32 унікальних дотики, що через слово та зображення проявляють світло вашої власної душі і світло, яке ви спрямовуєте до всього світу. Дуже гарно, дуже влучно і дуже сильно. Ось така перша колода, яку я вам показала. І ще одну колоду, ось колода «Обрій». Вона складається якраз з 34 карт. Саме видавцями є та сама група прекрасних творчинь. І це дуже здорово, що вони продовжують працювати з Олегом Іллічем Шупляком. 34 карти на картини геніального художника сучасності Олега Шупляка з фразами-підказками жінок з усієї України. 34 унікальних історії, пошуків, відкриттів та пізнання. Тобто тут уже додаються ще такі жіночі енергії, і ви бачите також тут ось, ну, просто неймовірні такі карти, просто знову ж ця берегиня, ну, трішки по-іншому, ось дерево життя, дерево роду. Ось, до речі, в цій колоді знаходиться це космічне немовля. Я вам показувала в попередній колоді саме колиску українську хату. А з другої сторони цих 5 гривень, про які я сьогодні вже згадувала, які були випущені в 2023 році Національним банком України до Дня дітей 1 червня. І з іншої сторони саме ось це космічне немовля. Тобто з одної сторони колиска, яку я вам показувала, і зараз ось немовля. Бачите, як високо цінують саме картини навіть у нас тут. І за кордоном вважають творчість Олега Шупляка ну, просто легендарною. Тож знайомтеся з цими картинами. Ну, от це все, що я вам швидко можу показати. І давайте з вами також зараз цієї колоди, яка називається «Обрій», задамо питання і отримаємо тут і зараз відповідь. Ну, наприклад, про що основний меседж був сьогоднішнього мого відео для вас? Про що я вам сьогодні розповідала? І от я беру ось цю карту. Ой, це щось неймовірне, подивіться, скільки разів я робила сьогодні акцент на берегині. Ви знаєте, що я досліджую тему української культури на каналі Калина. Там багато є різних досліджень, традицій, міфів, образів, архетипів. Тож, будь ласка, переходьте на канал Калина, підписуйтесь, якщо ви не підписалися, і слідкуйте за моєю такою подвійною творчістю. Тут я для вас психолог, на каналі Калина, письменниця і дослідниця. То що ж написано на цій неймовірній карті? Земля дає силу, сонце – віру, вітер – крила. Бери у них те, чого тобі не вистачає. А це відео я вам записувала, як знайти ресурс через метафоричні асоціативні карти на основі картин Олега Ілліча Шупляка. Я бажаю вам всім, мої любі, щоб ви завжди мали ресурс на майбутнє, на мрії, бо ми маємо з вами не просто перемогти цих ворогів, які сьогодні ще топчуть нашу землю, а ми маємо з вами створити образ квітучої України, яка стане взірцем не просто мужності, яку проявляють наші титани на передовій, і низький їм за це уклін, а і нашої гідності і духовності. Тож такі творці, як художник Олег Шупляк, саме вони є також гордістю нашої національної такої епохи, епохи українців. До зустрічі! Я бажаю вам щастя і майте завжди ресурс на створення чогось доброго і світлого. Разом до перемоги!